Хочу вас поінформувати, що вчора я підписав наказ номер 144 про ліквідацію спеціальних підрозділів міліції громадської безпеки «Беркут». Підписав, усвідомлюючи, що ці спецпідрозділи повністю дискредитували себе перед українським народом. Співпрацівники «Беркуту» негайно виводяться в розпорядження кадрової служби. Керівникам регіональних управлінь доручено негайно розпочати атестацію всього особового складу колишніх спецпідрозділів «Беркут» з метою прийняття рішення щодо подальшого їх проходження служби в органах внутрішніх справ. За результатом атестації та проведення службових розслідувань ми будемо приймати рішення, хто готовий, а хто не готовий нести службу в лавах Міністерства внутрішніх справ на боці народу. Винуватці будуть покарані, а ті, хто не приймав участі в розстрілах та катуваннях мирних людей, отримують можливість працювати в правоохоронній системі. Крім того, зазначу, що мною дано доручення щодо створення нового підрозділу, який буде призначений для виконання завдань щодо забезпечення громадської безпеки. Його функції та організаційна структура та філософія функціонування зовсім інша. Відповідаючи викликам часу, буде нами оголошена найближчим часом, і я вважаю, що ми будемо йти по цьому пути. Пожалуй, що це вся інформація офіційна, яку я зараз хочу вам сказати. Єдине, що я продемонструю вам цей наказ. Сьогодні вранці я провів селектор з керівниками УМВС по всій Україні. Кожен співробітник «Беркута» зараз вже, я вважаю, має пояснення, що відбувається, а це близько 4 тисяч службовців. І будемо працювати в цьому напрямку. Атестація буде завершена протягом 10-15 днів.